Запрошуємо вас до дослідницької лабораторії, де за допомогою простих дослідів спробуємо довести чи спростувати гіпотезу «кімнатні рослини є частиною живої природи». Доброго дня, дітки! Мене звуть Степан Миколайович, я професор, вчений, біолог. В нашій лабораторії ми розпочали роботу над вивченням кімнатних рослин. Тож запрошуємо вас довести або спростувати ряд гіпотез. Починаємо роботу в дослідницькій лабораторії. Скажіть мені, будь ласка, як ви гадаєте, які необхідні умови для росту і розвитку рослини? Правильно, дітки, для росту розвитку рослин необхідне ґрунт, вода, світло та повітря. Пропоную провести дослід і дізнатися, як квіти всмоктують воду, чи рухається вода по стеблу до листочків та квітів. Пропоную замість стебла взяти і скатати в трубочку серветку, опустити її у склянку з водою. Водичку попередньо я підфарбувала для того, щоб видно було рух води по серветці. Подивіться уважно, що трапилось. Так, правильно, серветка стала мокрою і водичка піднімається вище. Ось так вода рухається по стеблу рослини, розповсюджуючи поживні речовини до листочків та квітів. А чи знаєте ви, чому майже всі рослини мають зелений колір? Що допомагає їм бути зеленими? Так, правильно, дітки, це хлорофіл, речовина, яка входить до складу листочка рослинки, яка вбирає світло і допомагає рослині дихати й харчуватися. Якщо рослині не вистачає світла, то вона може загинути. Ми провели дослід. Один вазон з фіалкою поставили у темне місце, а інший на сонце. Подивіться, будь ласка, чим відрізняються квіти? Так, правильно, листочки у квітки, яка стояла на сонці, пружні, мають темно-зелене забарвлення. І квіти, подивіться, які яскраві, пишні, темного кольору, такого темно-насиченого рожевого кольору. А та, яка стояла у темному місці, листя блідно-зелене, квітка, яка і була, та пропала, а інші маленькі з'явилися та ще й такі бліденькі. Тому квітам потрібні сонячні промені.
Отже, рослинам необхідно світло, а ще рослини вміють повертатися у бік світла. Отже, рослини, як і все живе, вміють рухатися. А як на вашу думку, чим дихають рослини? Так, правильно, дітки, рослини дихають листочками та корінням. Тому листочки треба мити, протирати ганчірочкою. Ґрунт у горщиках треба рихлити, можна стекою чи лопаткою, щоб повітря потрапляло до коренів. Ми провели дослід. Квітку, яка у нас стояла в темному місці, взяли листочок і змастили її вазелиновим маслом, можна ще олією. Через декілька днів листочок, подивіться, став якого кольору? Блідного, почав жовтіти, повітря перестало потрапляти до нього і він почав хворіти. Подивіться на листя цієї красуні. Це квітка галаксинія, її листочки не начебто оксамитові і вкриті маленькими ворсинками. Цими ворсинками рослинка дихає. А це красуня фіалка, на ній також є на її листочках ворсинки. Якщо на них скоплюється бруд та пил, то повітря погано потрапляє до рослини і їй важко виділяти кисень та дихати. Тому листочки треба очищати м'якою щіточкою або пензликом. Мити та заливати листя не можна, воно може загинути. Як ви гадаєте, яке значення має ґрунт для рослини? Правильно, дітки, ґрунт має дуже велике значення, тож пропоную провести дослід. Візьміть три прозорих стаканчика з різними видами ґрунту – земля, глина та пісок. Налийте в кожен стакан однакову кількість води. В стаканчику з глиною вода залишилась на поверхні, а значить і повітря воно погано пропускає і погано потрапляє до коренів рослинки. Квітка повільно буде рости у глині, а якщо пересадити її у глиняний ґрунт, то рослина може взагалі загинути. У стаканчику з піском вода швидко пройшла, а це означає, що якщо швидко проходить, то швидко й висихає. Рослина не отримує достатньої вологи, а тому буде рости повільно або зовсім засохне.
В стаканчику з землею вода повільно, поступово пройшла і зволожилась, а це означає, що чорнозем гарно всмоктує воду, довго залишається зволоженим. Отже, найкраще для росту рослин підходить чорнозем, який містить ще й поживні речовини для росту і розвитку рослин. А чи знаєте ви, як розмножуються рослини? Які є способи? Так, правильно, дітки, рослинки можуть народжуватися з насіння, з цибулинки, з живця, листочка. Отже, запам'ятайте, дітки, квіти, як і люди, народжуються, ростуть, рухаються, харчуються, дихають і хворіють. Квітам, як і людям, для життя необхідне сонце, повітря, вода. Отже, проведені нами досліди дають змогу зробити висновок, що нашу гіпотезу доведено. Кімнатні квіти – це частина живої природи. На цьому наша робота в дослідницькій лабораторії закінчена. Сподіваюсь, ви запам'ятали, як рослини рухаються, дихають, живляться, розмножуються та ростуть. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!